Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну і ось цю ніч на тридцять перше грудня російські окупаційні війська вкотре здійснили масовану атаку ударними безпілотниками по Одесі та області, внаслідок чого частина обласного центру залишилася без електро-, водо- і теплопостачання. Були влучання і в багатоповерхівки. Шестеро людей поранено, серед них троє дітей. Про це повідомив керівник Одеської М В А Сергій Лисак. І з нами на зв'язку у прямому Олександра Ченкова. Отже, Олександро, яка ситуація на зараз?
Вітаю, Петре. Ніч для Одещини стала справді важкою. Росіяни атакували ударними безпілотниками два райони Одеси та передмістя. Пошкоджень зазнала енергетична, транспортна та житлова інфраструктура. На жаль, поранення отримали шестеро людей, з них троє дітей віком від семи місяців до чотирнадцяти років. Будинок, де жили всі ці люди, пошкоджено з другого по шостий поверхи. Усі постраждалі із двох родин. П'ятеро з них у лікарні. сорокадворічний чоловік у вкрай важкому стані, у нього опечено вісімдесят відсотків тіла. Лікарі борються за його життя просто в ці хвилини. Всі троє його дітей також у лікарні з отруєнням дихальних шляхів. Внаслідок влучання дрону спалахнула масштабна пожежа.
Була пожежа сильна. Я коли з квартири я забрала речі, гроші, шубу кинула на себе, тому що була ну, просто в халаті. Вилетіли вікна, вся лоджія влетіла в велику кімнату. Дуже страшно. Постраждала квартира.
Загалом в Одесі пошкоджено чотири багатоквартирних житлові будинки, щонайменше чотирнадцять автомобілів і приватні гаражі. Вибито понад три сотні вікон. На місці ворожого обстрілу розгорнуто оперативний штаб, мобільний пункт незламності та пункт обігріву Де Ес Ен Ес. Працюють рятувальники, медики та комунальники. Правоохоронці фіксують черговий злочин. Одеська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів.
Також влучання були на складах пошти, горіли за іншою адресою цивільні автівки. Ушкоджень зазнали багатоповерхівки, там вибито скління без послідуючих загорань. На місцях працювали психологи від Де Ес Ен Ес та від Національної поліції. Загалом по, для ліквідації наслідків атаки залучалися понад вісімдесят рятувальників Де Ес Ен Ес.
Росіяни атакували і два енергетичні об'єкти ДТЕК. Пошкодження значні, тож відновлювальні роботи потребують трохи більше часу. Водночас енергетики працюють цілодобово, щоб повернути світло в домівки людей. Зазначу, що від початку року Росія атакувала двадцять п'ять енергетичних об'єктів Одещини. Петре.
Що ж, дякую, Олександро. Це була Олександра Ченкова, яка розповіла про наслідки російської атаки на Одесу. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.